Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Концепція нашої програми саме в тому, щоб почати ранок з чашки кави, з чашки чаю, молока чи води і почати годувати свій дух. Ми віримо, що так само, як ми турбуємося про наше тіло, нам так само треба потурбуватися про нашу внутрішню людину. І так само, як зранку вам треба підбадьорення якесь, ви попили чаю чи кави, хто що любить. Дайте своєму духу також чашечку духовної кави, чашечку духовного чаю, щоб ви могли отримати підбадьорення від Бога. Ось чому кожного ранку з понеділка по п'ятницю ми починаємо день з того, що ми молимося, читаємо Біблію, разом досліджуємо Слово Боже. Амінь, амінь. І давайте просто зараз зануримося в наше післання. В п'ятому розділі, в п'ятій книзі, вибачаюся, Біблії, Бог нам показує, як Мойсей закінчує своє життя, не досягнувши обіцяного краю. І наступна книга Біблії, книга Ісуса Навина, показує нам нового лідера, людину, яка змогла дойти до обіцяного краю, захопити його і посісти його, побачивши Божі обітниці виконаними. Я вірю, що Бог бажає, щоб ми були, як Ісус Навин, щоб ми були людьми, які захоплюють обіцяний край, які просто поселяються в Божих благословіннях. І якщо ви бажаєте бачити Божі обітниці виконаними, нам всім треба навчитися у Ісуса Навина. Є речі, які Він робив і які допомогли йому дойти до обіцяної землі. Я вам скажу, якщо ми будемо робити схожі речі, ми будемо бачити Божі обітниці виконаними. Ось чому ми з вами вже якийсь час досліджуємо уроки Ісуса Навина. І в першому розділі, в 8 вірші, Біблія каже так. «Нехай слово моє, каже Бог, не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про нього вдень та вночі, щоб додержувати, чинити, виконувати все, що в ньому написано. Тоді зробиш щасливими свої дороги». Подивіться, Бог каже Ісусу Навину, якщо ти хочеш бачити, що мої благословіння виливаються в твоє життя, прислухайся, роздумай над моїм словом і виконуй його, роби те, що я тебе навчаю. І давайте ми сьогодні візьмемо деякі поради щодо стосунків. Ми вже декілька днів навчаємося цьому. Як нам мати в наших відносинах благословіння? Чоловік, дружина, друзі. І сьогодні я хотів би з вами поговорити про стосунки батьки і діти. Подивіться, апостол Павло навчає певних серйозних речей. І якщо б ми їх робили, ми б мали правильні стосунки. Дивіться, що Біблія каже. Ми в 6 розділі книги Єфесянам.
Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Дивіться, апостол Павло каже просто, діти повинні слухатися своїх батьків. Будеш дорослий, будеш робити вже так, як ти вирішив сам. Але поки ти дитина, тобі треба слухатися батьків. Другий вірш каже, шануй свого батька і матір. Апостол Павло цитує заповідь із Старого Заповіта. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітнім. Павло каже просто, хочеш довго жити і щоб тобі було добре, тобі треба шанувати батька і матір. Дехто з вас зараз дивитесь цю телепередачу, можливо, у вас ви ще в такому віці, що ви діти для батьків. Хоча я думаю, що це стосується дорослих дітей. Ми повинні шану давати батькам, скільки вони живі. Ми повинні слухатися своїх батьків, особливо, коли ми діти. Амінь. І Біблія каже, що таким чином ти зробиш своє життя довгим, і таким чином тобі буде добре. Хвала Господу. Знаєте, я коли читаю кожного разу, коли читаю це місце, я кажу собі, якби тільки хтось виконував ці постанови, якби хтось виконував цю пораду. Розумієте, тому що складнощі є вдома через те, що чоловіки не люблять своїх дружин, жінки не шанують своїх чоловіків, діти не слухаються своїх батьків. Я вам скажу, це справжнє пекло. Коли це просто все змішане в купу, і люди дратуються, конфліктують постійно. Я вам скажу, це неправильно. Чим більше Слова Божого буде у нас вдома, чим більше покори Слову Божому буде в наших домах, тим більше щастя і благословіння буде. Тому що таким чином все стає на свої місця. Чоловіки, для них голова Христос, тоді вони стають головою для своїх сімей. Жінки слухаються своїх чоловіків і поважають. Чоловіки турбуються про сім'ю і люблять. Діти слухняні своїм батькам. Амінь. Знаєте, коли все таким чином вибудоване, це місце щастя і благословіння. Алілуя. Я повертаюся далі знову до тої поради, яку Бог дає Ісусу Навину. Ти повинен не тільки роздумувати про це. Знаєте, я вам скажу, немає дитини, яка про це не знає. І я вірю, що батьки повинні навчати своїх дітей саме цьому. В твоєму серці повинен бути послух. В твоєму серці повинна бути пошана. Це неправильно, коли діти підвищують голос на своїх батьків, чи, не дай Боже, знаєте, якісь скандали вдома і таке інше. Діти повинні слухатися і поважати своїх батьків. Амінь. Давайте торкнемося другої частини цього. В четвертому вірші апостол Павло каже, а батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому. Знаєте, я вірю, що Павло каже про такі прості речі. Ми дратуємо своїх дітей, якщо ми непослідовні. Ми дратуємо своїх дітей, бо ми, ну, знаєте, ми не будуємо їх, а навпаки приносимо якусь незлагоду в їхнє серце, коли ми самі п'яниці, я вибачаюся, а навчаємо сина, не можна пити, тоді сам не пий.
Коли ми самі брешемо, а навчаємо, не можна брехати. Знаєте, це дратує. Це дратує. Апостол Павло каже, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх. Амінь. Він каже, в нагадуванні, в напоминанні. Або ми повинні навчати їх Слову Божому, знову і знову нагадувати правильні речі. Знаєте, Біблія каже так, настанови юнака з початку його шляху, і він до кінця своїх днів не збочить з нього. І це відповідальність батьків, щоб нагадувати знову, ти повинен бути таким, ти повинен бути таким. І, можливо, якісь речі знову і знову повторювати, ти повинен бути таким. Ось що Біблія навчає, ось що я хочу тебе навчити. І коли ми це робимо, ми робимо правильні речі. І він далі каже, в остереженні Божому. Наші діти повинні знати Бога, ходити до церкви. Розумієте, це неправильно, якщо ви самі ходите до церкви, ваші діти не ходять. Ми беремо своїх дітей з собою в церкву. Буде тобі 38, підеш куди хочеш, а зараз ти підеш зі мною в церкву. Я вірю, що це правильний погляд. Ми хочемо, щоб наші діти знали Бога так само, як ми. Ми хочемо, щоб вони молились так само, як ми. І тому апостол Павло каже, батьки, ви повинні таким чином будувати свої стосунки з дітьми, щоб ви їх виховували, не дратували, виховували і в напоминанні, навчаючи їх, і в остереженні Божому, щоб вони знали Бога, амінь. Щоб вони не тільки вас поважали, навчіть свого сина і свою доньку поважати Бога, шанувати Бога. І тоді в їхньому житті будуть хороші речі. Амінь, амінь. Таким чином, апостол Павло каже, якщо батьки будуть правильно ставитися до своїх дітей, діти будуть слухатися і поважати своїх батьків, це вибудує правильні стосунки. Повернемось до Ісуса Навина. Боже, я так хочу прийти в свою обіцяну землю. Я так хочу, щоб у мене вдома було все добре. Бог каже Ісусу Навину, досліджуй Слово і виконуй його, роби те, що там написано. Я вам скажу, якщо ми хочемо, щоб в наших домах було все добре, нам треба досліджувати Слово Боже і виконувати його. Жінки, які коряться своїм чоловікам, поважають своїх чоловіків, чоловіки, які люблять своїх дружин, турбуються про них, батьки, які виховують своїх дітей, не дратують їх, а виховують, навчають їх знати Бога, діти, які слухаються своїх батьків і шанують. Таким чином, через виконання Божого Слова, я повторюся, не через те, що ми чули про це, я нічого нового сьогодні вам не сказав. Ви всі знаєте про те, що я говорю. Ми всі чули про це. Є питання, чи ми це робимо. Успіх Ісуса Навина був в тому, що він не тільки чув, він робив те, що Біблія говорить. Таким чином, він посів обіцяну землю. В нашому контексті ми посядемо нашу обіцяну землю, благословіння дома, коли ми всі, чоловік, дружина, батьки, діти, знаємо Слово і виконуємо його. Я благословляю вас. Я вірю, що у вас чудесний тиждень, чудесний день. Коли ви звертаєтесь до Бога, Бог благословляє все, що ви робите. Амінь. І тому я благословляю вас і прощаюся з вами. До наступної зустрічі. До побачення.